Нарешті в мене дібралися руки до того, щоб відзняти вам це відео, тому що так якось багато справ різних і немає часу. Отже, дівчата, я скажу, що тут переді мною стоїть. Якщо десь баночки в пилюці, насправді це ті інструменти, матеріали, якими я працюю. Тому вони в мене були під рукою, я вирішила вам показати, що ж я використовую, або що ж я, не то, що я використовую, а що я рекомендую купити тим, хто хоче стати майстром манікюру. Тобто для початку ось цей набір інструментів – це абсолютно достатній набір інструментів для того, щоб ви зробили манікюр. Отже, найперше, давайте будемо йти по етапу, як ми починаємо робити манікюр. Тобто, приходить до вас людина, ставить перед вами ручку, і якщо це чисті, давайте будемо починати з чистих нігтів, тобто немає на нігтях нічого, вам спочатку треба зробити форму, тобто вам потрібна пилочка. Пилочки бувають різні, вони можуть бути такі двосторонні, там з грубшим та з м'якшим напиленням. Я використовую ось таку, зразу скажу, я ділюся в відео тим, чим я користуюся, і відповідно це я вам і рекомендую. Отже, у мене ось така пилочка, це пилочка від Staleks, 180 гріт. Прикольна пилочка, вона знаходиться в такій катушці. Я її розмотую, вирізаю собі таку, яка мені потрібна, і одягаю її на пилочку. Так, я трошки переключилася. Отже, у нас є пилочка, ну і так само апельсинова паличка, або можна використовувати пушер. Для початку можете собі взяти апельсинову паличку, вона достатньо добре справляється з тим, щоб відштовхувати кутикулу, якщо це необхідно. Потім нам треба змітати порохи, які утворюються на нігтях, тобто це обов'язково ви можете використовувати собі різного типу, у мене ось така. Потім пензлики. Пензлики, зараз я вам покажу, які вони. Ось у мене товстий та тоненький. Тобто товстим я використовую його для гелю, для підложки бази і тонесенький промальовую всі більш такі делікатні деталі. Набір інструментів. В ньому у мене зараз знаходяться кусачки, я використовую їх від марки Olton. Дуже гарні кусачки, у мене розмір S. S або M, можна або такі, або такі. І так само в наборі у мене там знаходяться дві фрези. Ну, це були, отакі в мене були під рукою, які я вам змогла достати і показати. Це не дві фрези, ну, у мене там в наборі знаходиться ось така одна, щоб кутикулу обробляти. Ну і, звичайно, вам потрібно мати фрезу, яка знімає покриття, тому що не завжди до вас будуть приходити нігті без покриття. Тобто, якщо прийдуть з покриттям, вам потрібно буде їх зняти. Далі. Ремувер, якщо це буде у вас класичний манікюр, розмочити кутикулу, тобто ця рідина, вона так само має бути у вас під рукою, тому що рано чи пізно вона вам пригодиться. Дезінфектор. Теж берете собі свій улюблений, або ну, не то, що свій улюблений, пробуєте, візьміть собі спочатку один, попробуйте з ним попрацювати. Тобто це така річ, яка розходиться дуже часто, і ви зможете її там часто міняти, якщо вам такий не підійде, можете поміняти на щось інше. Потім клінсер. Клінсер – це та рідина, якою ми знімаємо липкий шар. У мене насправді вона знаходиться в такій великій бочці, і я потім собі, ну, яка та бочка, вона десь має 4 літри чи 5. Я собі потім просто розливаю в такі баночки з помпочками, дуже зручно. Ну, і все. Нажимаю, і, в принципі, воно мені залишається на <clears throat> цьому спонжику. Ось такі в мене спонжики. Ну, я ними задоволена, вони, я скажу, що вони навіть не тканинчасті, вони, можливо, паперові. Дуже мені подобається. <clears throat> Потім обов'язково придбайте собі капрамін. Капрамін – це та рідина, яка зупиняє кров. Тобто у вас точно буде таке, що ви десь пораните клієнта, що можете там зробити ранку. Тобто ця рідина, вона допоможе вам прибрати, зупинити кров. Ну і найголовніше – це топ і база. Можете пробувати різні рабер-базу, <clears throat> перепрошую, берете рабер-базу і беріть собі топ. Звичайний топ з ультрафіолетом, або так як, ну, це для прикладу, я просто топ і база хотіла вам показати. Є ще топи без ультрафіолетових фільтрів, ось якраз ось такий. <clears throat> Гарний топ. Ну і кольори. Кольори там уже танцюйте як хочете, там вже собі скуповуєте скільки хочете. В мене їх ось, наприклад, ось така величезна кількість, і це не всі. Треба десь ще добратися, щоб повитягати всі ті, що мені необхідні. Бафік, ну, це така штучка, яка має бути під руками, бо десь колись вам треба буде щось забафити. Ну і якщо ж будете робити манікюр там мамі, сестрі чи подрузі, тому що коли ви будете вчитися, вам треба буде набивати руку.
Відповідно, вам всі інструменти треба буде стерилізувати, обробляти, тому що без стерилізації ми нікуди не рухаємося, заборонено. Пам'ятайте, що тими інструментами, якими ви зробите комусь манікюр, потім ви захочете зробити собі. Тобто це все має бути максимально стерильно, чистенько. І <clears throat> тому ось такий засіб, він розводиться в водичці і туди занурюються, замочуються інструменти після того, як ви попрацювали. Вони знаходяться в цій рідині виділений час, потім ви промиваєте, просушуєте, і далі у вас має бути там суха стерилізація. Це в сухожарі або в автоклаві, як хочете. Ну, тобто там вже за вашим бажанням. Тобто, дівчатка, це ось такий маленький набір з того, що я з інструментів та матеріалів. Ще одне. Запитували мене про апарат, про лампи. Ну, насправді, коли ви хочете займатися манікюром, то має бути у вас таке робоче місце, в якому вам буде зручно і комфортно. У мене, як тільки я почала займатися манікюром, я собі відразу купила столик. Столик був не супер дорогий, якийсь беушний, хтось там якийсь салон продавав, я собі в них просто там відкупила за якусь там ціну і працювала. Він такий, що його, ну, в принципі, він мені дуже довго прослужив і міг би ще служити, просто я переїжджала, і тому я вже більше ним не користувалася. Тому столик старайтеся зробити так, тому що це ваша спина, і навіть якщо ви будете робити собі манікюр, ви будете робити це довго. Тобто я перший свій манікюр робила десь приблизно 8 годин. І карявишся, сидиш. Ну, знаєте, хто хоче робити, той буде робити і за кухонним столиком, і за там будь-де де тільки можна. Але старайтеся зробити собі комфортне місце, тому що воно 100% вам зайде і ви захочете далі працювати в цьому напрямку. Тобто столик, витяжка – це взагалі топ, і це те, що я в першу чергу можу рекомендувати. Але ви дивіться самі, можете спочатку попробувати без витяжки, або зараз дуже багато всяких різних альтернатив, і можна дуже гарні, не за всі гроші світу витяжки купити. Апарат. Апарат у мене ось такий Маратон, Чемпіон. Я ним супер задоволена. Ну, він робочий, тому все якось так. Гарний апарат, супер працює, мега крутий, не ламається, ну, тобто дуже-дуже гарний. Маратон Чемпіон, супер. Ну і в мене ось така лампа для манікюру Cindy. Я вже нею працюю десь, напевно, 5 років.
Я жодного разу її не замінила. Тобто це дуже гарні лампи, вони, правда, не дешеві, можете собі десь зайти пошукати ось такі CND лампи. Але вони дуже класно сушать. Ну, але це оригінал, це не Китай, не підробка, це оригінальні лампи. У мене ось така CND. Знову ж таки, ви можете собі взяти якусь дешевшу, просто вам потім треба буде слідкувати за тим, щоб лампочки перестають слабіше світити, і, відповідно, вам треба її замінити, тому що вона буде гірше сушити ваш матеріал. Ось це все щодо техніки. Ну, ось такі лампочки, вони так само необхідні, ви без них просто, вони вам допомагають освічувати ваше робоче місце, ви можете краще бачити вашу роботу, яку ви робите. Тобто освітлення в нас на столі, воно грає також дуже важливу роль. Та й, в принципі, все, дівчатка. Так що ось такий маленький набір. Якщо будуть питання, пишіть, з радістю відповім.